Понад п'ятсот пожеж ліквідовано підрозділами Д С Н С області у природних екосистемах цього року. Площа, пройдена вогнем, склала триста п'ятдесят вісім гектарів. У переважній більшості горіла суха трава, а також сільгоспугіддя, торф і лісові масиви. До пожеж призводить як необережне поводження громадян з вогнем, так і спалювання залишків сухої рослинності або ж випалювання стерні. При цьому вітряна погода сприяє миттєвому поширенню вогню. Тому закликаємо усіх мешканців не провокувати пожежі в екосистемах, зокрема не розводити відкритий вогонь біля лісової зони, полів, а також не кидати недопалки та сірники у суху траву. Категорично заборонено самовільно спалювати сміття і рослинні залишки. За це передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Фахівцями Д С Н С вже складено шістдесят два протоколи на паліїв сухої трави. У випадку виявлення загорянь в екосистемах не зволікайте, а негайно звертайтеся за номером сто один.